Bonjour, comment allez-vous? Ці фрази ви точно знаєте, якщо підписані на мій блог. Ну а якщо ні, je vous en prie, прошу, переходьте і підписуйтесь, бо тут неймовірна кількість цікавих уроків для вас. Сьогодні я приготувала для вас ще три фрази з мого листування з французькою мамою Евлін Салансон. А якщо ви не дивилися перші п'ять уроків, подивіться попереднє відео, плюс там є подарунок, який вам обов'язково потрібен перед тим, як ми почнемо курс двадцять першого серпня. Французька за листуванням з моєю французькою мамою Евлін Салансон. Отже, беремо les stylos, ручки, les cahiers, зошитки і три фрази з листа з моєю мамою починаємо. Je pense. Гарненько тримайте фонетику, бо фонетика також буде включена. Je pense toujours à vous. Peux-tu me dire? Peux-tu me dire? І третя фраза. Je voudrais t'envoyer un cadeau. Я вас чекаю двадцять першого серпня на нашому незабутньому курсі. À très bientôt et bonne journée!